Всім привіт! Мене звуть Соло. І сьогодні я розкажу вам про підігрівач розчинів та крові від компанії MEQU. MEQU – це датська медична компанія, була заснована в дві тисячі одинадцятому році Ульриком Крогом Андерсоном. Ульрик Крог Андерсен, який зараз є генеральним директором MEQU, розробив MEQU Warmer System у співпраці з данським військовим та датським технологічним університетом для запобігання гіпотермії та покращення рівня виживання та відновлення тяжко поранених пацієнтів. Система MEQU Warmer System має мінімалістичний і зручний дизайн, який знижує, е, ризик людських помилок і затримок. Підігрівач MEQU – це ідеальний варіант для тих, хто вперше став на посади медиків або їх хоче обіймати. Якщо вам було дуже складно впоратися з розумінням всього медичного обладнання через купу дротів, кнопок та навігації, MEQU дає дуже легке рішення. Він складається всього з трьох частин. Це акумуляторний пристрій, одноразові камери і зарядний пристрій. MEQU не містить величезну кількість кнопок і навігації, тому для того, щоб впевнитися, який заряд у цього пристрою, нам достатньо просто натиснути один раз на ось цю кнопку. І ми бачимо кількість палаючих діодів, що свідчить про заряд батареї. Коли вона буде повністю заряджена, вони не будуть світитися. Коли ми приєднуємо акумуляторний пристрій до одноразової камери, загорається зазвичай зелений діод, що свідчить про активне підігрівання розчину всередині камери. Температура, з якої буде підігріватися цей розчин, зазвичай становить тридцять сім — тридцять дев'ять градусів по Цельсію, що достатньо для того, щоб попереджати гіпотермію. Основним нюансом роботи з підігрівачами такого типу, як MEQU, є те, що вони не можуть розігріти надто холодні розчини. Тобто ми працюємо з розчинами, які вже мають температуру п'ять градусів за Цельсієм або вище. І чим вище буде температура, е, початкова розчину, тим йому буде легше підігрівати її до необхідної тридцять вісім — сорок градусів. Сам підігрівач має пропускну здатність, яку він може підігрівати. Пропускна здатність підігріву за хвилину у підігрівача MEQU становить сто п'ятдесят мілілітрів на хвилину. Чому нам важливо так зберігати достатню температуру тіла важких поранених? В першу чергу через геморагічний шок, що є дуже складною річчю в терапії, особливо на етапах евакуації. Коли в нас є змога підігрівати кров та розчини до необхідної температури так швидко, як робить це цей підігрівач, у нас зберігаються дуже важливі хвилини для порятунку важких поранених. Всі ми знаємо про смертельну тріаду: гіпотермія, коагулопатія та ацидоз. І це дуже важливо для порятунку наших поранених. Ми повинні боротися з нашими втратами величезної кількості крові дуже адекватно. В першу чергу, починаючи з того, що все, що ми вливаємо і не являється кров'ю, розводить фактори згортання, крім того, дуже сильно шкодить нашому доставці кисню. Якщо ми говоримо про підігрівання цих розчинів, ми обходимося величезною кількістю наслідків для нашого постраждалого в плані згортання крові та зупинки критичної кровотечі. Отож, на власному досвіді, впевнившись, що підігрівачі крові рятують життя важких поранених з критичними кровотечами, я можу сміливо рекомендувати цей засіб до використання. Грійте розчини, грійте кров та зберігайте життя.